Випадку мова йде про галузевий лобізм або отраслевой лобізм, а не про національний інтерес. Можливо, з точки зору національних інтересів, довгострокових стратегічних інтересів, можливо, сьогодні не потрібно витягувати гірничо-металургійний комплекс із кризи, а можливо, зробити ставку на інші галузі, на більш сучасні, на більш технологічні.
А чому президент не зробив цієї ставки?
А тому, що лобіює Донецька група. Ви бачите, що є певний розподіл праці в уряді. Фінансово-банківський сектор – це компетенція чи парафія, то, що називається сім'ї, а реальний сектор – регіони, з акцентом, з упором на важку промисловість, це компетенція ахметовського менеджменту. Це перше.
Это система грузов и противовесов или нет?
Ні, це просто такий розподіл, це не система стримувань. Це просто напрямки, на яких зосереджуються дві основні опори у президентській команді і сучасній політико-економічній моделі. Це перше. По-друге, що стосується дерегуляції підприємництва. Це в логіки вільного підприємництва і вільного капіталізму, вільного ринку. Але зверніть увагу, уряд робить ставку на державні програми для розвитку внутрішнього попиту. Це означає, що держава буде втручатися більше в економіку. На це виділено 183 мільярди гривень. Розумієте, це які гроші? Їх потрібно буде освоювати. Потрібно буде лобіювати, щоб ці гроші пішли на що? Не на пошук ринків, а на те, щоб ці гроші закачати в той галузевий лобізм.
То есть условия работы будут не рыночными, это будет ручное регулирование управления?
А воно у нас і є ручним, тому що в нас немає конкуренції, немає ринкових відносин, немає ринкових стимулів, тому все працює в ручному режимі. І внутрішній попит будуть шукати не в тому, щоб піднімати доходи, розвивати галузі перспективні, які потребували, можливо, продукції металургійного комплексу. Ні. Просто будуть створювати якісь державні програми, інфраструктурні проекти, для яких буде потрібна металургія. Ну, наприклад, побудувати ще один стадіон можна, наприклад, або готуватися до Олімпіади 2020 і закачати туди металургійну промисловість.
Гаразд. Панове, але дивіться, є